Друзі, всім Ви на каналі Огляд. Є світ ігор та мультимедійних розваг. Сьогодні вимагає не просто якісного зображення, а повного занурення у події на екрані. Саме такий досвід і прагне поділитися ASRock pg 34 wq 15 Q15R2B, 34 дюймовий ультраширокий монітор, вигнутий 1500R, VQHD екран на основі ва матриці з частою оновлення 165 Гц і часом відгуку 1 мілісекунда. Як на мене, звучить неймовірно. Тож пропоную познайомитися з ним детальніше у цьому огляді. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Монітор отримав вигнутий дисплей формату 21 до 9 з ефектом панорамного занурення. Саме тому він виглядає масивно. З урахуванням підставки монітор має габарити 809, 574, навіть 283 міліметри і важить 8, ,8 кг 800 грамів. Без підставки його висота помітно менше 365 мм, міліметрів. А вага зменшується до 6,5 кг. Що полегшує монтаж накріплення, незважаючи на великі розміри, він залишається відносно легким у своєму класі ультрашироких моделей, а його ергономічні можливості компенсують масштабність корпусу. Для тих, хто надає перевагу мінімалізму, передбачений стандарт VESA 100 на 100, що дозволяє закріпити монітор на стіну або на кронштейн. Підставка широка, щоб забезпечити стабільність, але водночас має лаконічну форму, яка не перевантажує робочий стіл. Конструкція дозволяє налаштувати висоту, змінювати кут нахилу та обертати Монітор на підставці. Завдяки цьому ви можете підібрати максимально комфортне положення, яке знімає навантаження шиї та очей під час тривалого використання. AS Rock оснащений усім необхідним для сучасного користувача, набором портів, два HDMI та один DisplayPort порт дозволяють без проблем підключити одразу кілька гаджетів: комп'ютер, ігрову консоль чи мультимедійний програвач. Для персонального аудіо передбачено вихід на навушники, хоча ця модель оснащена двома вбудованими стереодинаміками по 2 Вт кожен. Також монітор має цікаву Фішку PG Cable Sleeve. Це спеціальний чохол для кабелів, який йде в комплекті з монітором. Його головне завдання прибрати безлад на столі і зробити кабель-менеджмент максимально акуратним. На відміну від простого отвору чи кріплення в ніжці, тут ви отримуєте повноцінну тканинну обгортку, яка збирає всі дроти докупи. Це не лише функціонально, а й візуально виглядає стильно. На чохлі є логотип Phantom Gaming, тому навіть кабелі стають частиною геймерського сетапу. Загалом, ззовні, ми подивилися все. Давайте тепер. Перейдемо до дисплея. Дисплея СРОК це головна причина, чому цей монітор здатний вразити з першого погляду. Велика 34-дюймова ва матриця з роздільною здатністю 3440 на 1440 пікселі пропонує широкий робочий простір і формат 21 до 9, який відкриває новий рівень занурення у фільми, ігри чи навіть звичайну роботу з кількома вікнами. Якщо чесно, в такому форматі набагато зручніше і працювати, і грати, і просто серфити в інтернеті. Бо ви маєте більше робочого простору, можете швидше Виконувати певні задачі без перемикання між браузерами чи вікнами, і відповідно маєте більше мотивації. Яскравість тут висока 550 канделів на метр квадрат. Картинка залишається виразною навіть у яскравому приміщенні, а контрастність 3000 до 1 дозволяє насолоджуватися глибоким чорним та насиченими світлими відтінками. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну у в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати. Овати і каталог на повну, раджу зареєструвати там свій акаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар у описі під відео. У поєднанні з підтримкою HDR зображення набуває кінематографічної глибини. Темні сцени виглядають драматичніше, а світлі переливаються багато. Ацтвом деталей монітор підтримує відтворення 16,7 мільйона кольорів, і завдяки щільності пікселів, понад 100 ppi, Навіть найдрібніші елементи залишаються чіткими та плавними. Важливим є й те, що часота оновлення 165 Гц і швидкість реакції в 1 мілісекунд забезпечує надзвичайну плавність руху. Динамічні сцени в іграх відображаються без ривків і затримок. А технологія AMD FreeSense синхронізує кадри з відеокартою, прибираючи артефакти. Екран має вигін 1500R, завдяки чому. Картинка буквально огортає користувача, зменшуючи навантаження на очі та створюючи відчуття повної присутності у віртуальному світі. Додатково тут працює система Flicker Free, яка усуває мерехтіння підсвітки. Тож навіть після тривалої роботи очі не відчувають втоми. Також тут передбачена вбудована Wi-Fi антена, сумісна зі стандартами Wi-Fi 4, 5, 6, 6 і та 7. Це рішення дозволяє вивести приймач Wi-Fi сигналу з під столу на рівень монітора. Завдяки цьому сигнал не блокується меблями і стає стабільнішим у характеристику. Тристиках зазначається, що будована антена має підсилення до 7 dbi, тоді як у звичайних компактних антенн, які часто ставлять у корпус ПК і ховають під стіл, воно зазвичай становить лише 2-3 dBi. В результаті ви отримуєте сильніший сигнал, менше втрат і нижчу затримку під час онлайн ігор чи стрімінгу. Варто зазначити, що серія Phantom Gaming включає також інші монітори, зокрема модель PG27 FFT 1A, це 27-дюймовий Full HD екран на IPS матриці з частотою 180 Гц. Є також PG27Q15R2A, 27 дюймовий вигнутий монітор з VA матрицею QHD і частотою 165 Гц, а pg 32 qf 2 b це 31,5 дюймовий плоский VA-екран з роздільною здатністю QHD і частотою 165 Гц. Ці моделі відрізняються передусім діагоналлю, роздільною здатністю Full HD або QHD форматом екрану і частотою оновлення, що дозволяє обрати оптимальний монітор під різні потреби від компактних ігор на. На 27 дюймах до повного занурення на 32 або 34 дюймових екранах. Якщо ж говорити про нашу модель з точки зору функціональності та зручності, то вона створена для максимального комфорту. Завдяки великій діагоналі та ультраширокому формату 21 до 9, він дозволяє повністю зануритися в роботу, ігри або фільми, адже поле зору охоплює більше простору ніж на класичних 16 до 9 моделях. У шутерах чи гоночних симуляторах це дає відчутну перевагу. Ви бачите ширшу сцену і реагуєте на події швидше. У роботі це також плюс таблиці, монтаж відео чи кілька вікон браузера розташовуються поруч, без потреби постійно перемикатись. Ще приємна наявність динаміки. Звичайно, вони не замінюють повноцінну акустику, але для базових завдань їх цілком вистачає: переглянути фільм, послухати музику у фоновому режимі чи провести відеодзвінок. Підтримка HDR забезпечує насиченість та глибину картинки. AMD FreeSense прибирає артефакти і розриви кадрів у динамічних сценах. Зображення якісне, приємне, грати і працювати за цим монітором суцільне задоволення. А СРОК 34 wq 15 R2B. Це монітор, який пропонує великий вигнутий екран, високу роздільну здатність, яскраву картинку та сучасні ігрові можливості. Це не базова модель. Ви отримаєте більше можливостей та переваг порівнянні з класичними моніторами. При цьому вам не треба на це витрачати тисячу доларів. І не забувайте, що лінійка має інші варіанти, в тому числі вигнуту модель з меншим 27-дюймовим дисплеєм. Тож ви можете обрати оптимальне рішення залежно від бюджету простору та особистих потреб. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть свою думку про цей монітор в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.